Ще не минуло й місяця, відколи у Райківській виправній колонії підводили підсумки діяльності за минулий рік, а тут вже встигли виконати одне з завдань, поставлених на рік теперішній. Віднині співробітники установи та люди, які провідують засуджених, зможуть купувати продукти у нововідкритому магазині. Він розташувався на прилеглій території і також тут продаватимуть власну сувенірну продукцію та готові обіди. Адже чимало службовців не місцеві, тож носили їжу з собою.
У нас в відділі нагляду і охорони є кімнати для прийому їжі. Там знаходяться мікрохвильові печі, знаходяться звичайні печі, де вони собі приготували. Це завдавало лишнього клопоту, а тим більше, що заходили з пакетами, що давало змогу проносити і виносити заборонені предмети, а вам, що засуджені спокушають деяких співробітників, щоб вони заносили і наркотичні речовини, це набагато буде нам легше. І також, що приїжджають на побачення, що до засуджених будуть вести з міста Бердичева, а що будуть приїжджати і купляти тут. І нам буде якийсь іти дохід. І вигодніше, що людині буде вести з міста Бердичева сумки, а що купити прямо біля кімнат побачень.
Продовжують у Райківській колонії і свою головну роботу – перевиховання засуджених. Зокрема, нещодавно останніх залучили до творчої справи, результат якої нині прикрашає подвір'я установи. Снігові кучугури перетворились на скульптури. Є тут і різні замки, і єгипетська піраміда, і раритетний автомобіль, і тварини. А ось зі снігової кучі суворо і замислено водночас визирає обличчя Тараса Шевченка. Чимало в'язнів відвідують гуртки, які діють при колонії, тож до створення скульптур підійшли з фантазією та знанням справи. Працювали близько тижня. Також розповідають, що дуже заважав мороз, бо сніг не хотів ліпитися, тож його доводилось попередньо розтоплювати у приміщенні.
Пішло пропозиція від начальника отряду про те, що можна зробити зі снігу скульптури. Зробив спочатку коня, ну, в честь нашого рік коня ж, правильно. Потім лебідь, подумали, так як лебідь прекрасний птах, занесений до Червоної книги України. Ну і футбольний м'яч в честь е, Сочинських ігор, ну, двадцять чотирнадцять. Це прекрасно творити. Навіть якщо воно весною розтане, все одно воно буде радувати людські очі і може воно комусь підніме настрій.
Якщо людина буде прагнути створювати для інших красу, нести у світ добро, спілкуватиметься з прекрасним, то, напевно, більше не захоче повернутися до місць позбавлення волі, вважають у виправній колонії. Тому часто запрошують у гості солістів і творчі колективи міського палацу культури.
А судьба моя, судьба, судьба, а судьба моя, скажи, почему?
Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу.
Цього разу артисти понад годину виступали для засуджених, створювали їм гарний настрій, доносили думку про цінність людського життя та необхідність наповнення його радістю, коханням, світлом. Зі сцени у виконанні гостей звучали і гуморески, і безліч пісень.
Опять от меня сбежала последняя электричка, и я по шпалам, опять по шпалам иду домой по привычке. А музика файно грає, на скрипочку ріже, а дівчина, як почує, на музики біжить.
Далеко не вперше у стінах Райківської колонії лунали голоси творчого і подружнього тандему Юрія та Зінаїди Чебаненків. Артисти кажуть, що завжди однаково викладаються перед своїм глядачем, незважаючи на те, де доводиться виступати. Цього разу дует подарував засудженим пісню, яка, вважають, нікого не лишає байдужим, про батьків.
Завжди раді, з великою радістю ми їдемо на виступ, не дивлячись на те, що ми вже не молоді, але нас це вдохновляє, окрилює, тому що, може, ця пісня, може, ці слова допоможуть комусь із них, якщо не всім, що, щоб вони старалися бути кращими і старались скоріше виправитись і повернутися до своєї сім'ї. Я дивилася в зал, дивилась очі, я кажу на них діти, бо в основному молоді, от, і багато хто е, так кивав головою, що вони згодні, що батьки за них моляться і просять за їхню долю, щоб вони були щасливі. І хочеться, щоб вони самі поняли, ці люди, що від них теж дуже багато залежить.
Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей.